Доброго ранку, ми з України. Я на днях побачив відео, яке сколихнуло всю країну, на якому дівчинка Ліза з Івано-Франківська стрибала через скакалку. Я так думаю, що вона хотіла зняти якесь спортивне відео. І потім підійшла якась жінка і почала забороняти їй це робити, кажучи, що вона заважає їй сидіти на лавці. Поведінка цієї жінки мене дуже обурила, як і багатьох українців. Я порадив би цій жінці, не потрібно було забороняти, а навпаки, потрібно було приєднатися до Лізи і виконати хоч будь-які спортивні фізичні вправи, хоч якась була б від цього користь, а не просто сидіти на лавці. І українці запустили підтримку Лізи флешмоб. Я також хочу її підтримати і приєднатися до цього флешмоба. Я завжди буду підтримувати здоровий спосіб життя, спорт, доброту, Україну. Ліза, ти дуже гарна і вихована дівчинка. Ти молодець, що займаєшся спортом. Так тримати, ми разом. Я тебе підтримую, тільки я зараз не буду стрибати через скакалку, тому що в мене і тут зараз немає з собою. А в твою підтримку я буду віджиматися. Друзі, приєднуйтесь, давайте підтримуємо Лізу, давайте підтримуємо здоровий спосіб життя, давайте підтримуємо Україну. І покажемо всім, що ми розумна, здорова, сильна нація. Не обов'язково стрибати через скакалку. Можна виконати будь-яку свою улюблену фізичну вправу. Неважливо, що ви робите і скільки робите. Важлива увага і підтримка. Зараз, коли в країні стільки боля, горя, обов'язково потрібно займатися спортом. Всім, військовим, цивільним, абсолютно всім, щоб бути здоровими, сильними не тільки тілом, а й духом. Обов'язково потрібно підтримувати один одного, тоді все буде добре. Будьте сильними. Сильні люди – це добрі люди, а доброта врятує світ. Слава Богу за все, слава З С У, слава Україні, героям!